Всеукраїнську акцію шістнадцять днів проти насильства. Ми з вами приймали участь в акції «Мої долоньки проти насильства». Кожен з вас малював долоньки, на яких ви малювали свої символи, символи, якими ви будете боротися проти насильства, проти зла. Як заподіяти злу, як захистити себе від зла. І долоньки ваші розквітли добрими, сміливими, яскравими символами, сердечками, усміхненими смайликами. Тобто ваші долоньки що? Роблять добро і готові робити добро. Ми бачимо, що у світі є дуже багато зла. Я думаю, що багато хто з вас стикався з такими ситуаціями, коли учнів б'ють, кривдять, коли відбирають гроші, коли шантажують. І ось такі наслідки. Коли людина, хлопці, дівчатка лежать в лікарні за життя родин, сім'ї, батьків, які переживають. Тиск. Відбувається тиск на людину.
Підвищення тиску, е, образа. Образа, обман.
Так, м'який знак, це у нас безжальність. Безжальність. Так, безжальність. Обман, образа. Обман і образа. Бачимо, скільки негативу несе нам слово насильство. І воно є притаманне, воно й живе в нашому суспільстві. І ми можемо повпливати, зробити так, щоб це насильство змінити на добро. Давай закривай оце все зло, закривай. Ми зараз закриємо нашими долоньками добра, доброти. Де ти хочеш прикріпити? Будемо прикріпляти і закривати нашими долоньками добрими. Ромчику. Так, будемо закривати це все зло. Будемо перетворювати зло на добро.
Робити добро, добрі справи. Наші яскраві кольорові долоньки є свідченням того, що ми готові робити це добро. Ходіть, другий клас, третій, ходіть, підходьте. Так. Ви всі маєте готовність робити добро. Ми прикриємо все село добром, прикриємо добрими справами наших долоньок. І що би в житті не відбувалося, у вас буде все гаразд. Тому що ви готові робити добро. Так, і четвертий клас, приготуйтеся, підходьте. І вже немає ні образи, ні зла, ні люті. Підходьте. Станемо на бік. Станьте на бік, зараз прикриємо всі оті тривожні ситуації. Як їх подолати? Так. Ми заспокоїмо, пожаліємо тих ображених людей, скривджених. Ми їх більше не дамо принижувати.
А знаєте, що ще є?
І самі нікого не будемо принижувати.
Знаєте, що є ще?
Ой.
Є є буква Н.
Не, так. Ненависть, так? Насильство породжує ненависть. Боротися зі злом і поширювати добро. І поширювати добро.